Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Я вирішив свої сторіси, яких в мене багато в запасі, розбавити якимись роботами на пасіці. Шановні глядачі, а то я бачу, щось вам п'янки взагалі не заходять. Я так зрозумів, ви люди серйозні. І буду надіятися, що з вами так буде відбуватись і надалі. Тому що затисатися алкашу між нормальних людей набагато краще жить, чим алкашу між алкашів. І непонятно, на кого тоді покластися, шановні глядачі. Ну що ж, обдивимося цю сім'ю і проаналізуємо її стан. Ви ж ніколи бджіл не бачили. От з бджолами ж перегляди зашкалюють, шановні глядачі. Бачимо, середня сім'я у нас. О, ціль перегляду — розширення бджолиної сім'ї, добавляння меду, не добавляння. І саме основне — це будівельна рамка. Що з нею відбувається, щоб ми не взівали наших трутнів, шановні глядачі. А також, щоб у нас був віск, за що ми зможемо випити і закусити в подальшому. Крайня рамка у нас отака. О. Ну, дивіться, який у нас розплід. Кому там не видно <laughs> із глядачів. Українська степова. До речі, зовсім не злоблива. Долізли ми всередину гніздо. Отакі у нас справи.
Між закритим розплодом ставимо старий сушняк. Сам розплод, запечатаний по собі, гріє сам себе. І те, що буде цією ніччю перед Паскою, сьогодні 4 травня, кажуть плюс 5, плюс 3. Для такої сім'ї це не має ніякого значення взагалі. Будівельна рамка стоїть у нас друга. Ми бачимо, що вона повністю відбудована, і ми ставимо її другою з того боку. На її місце ставимо нову будівельну рамку.
Що, шановні глядачі, вийму із старої скрині рамку з медом для стимуляції. Тому що я не бачу, що щось там з ріпака того приходить. Поставлю сюди. І ми будемо знати, що якщо дасть акація, то оцей весь вулик буде залитий медом. Про подальші маніпуляції я вас повідомлю потім. Вибачте, нейрони відмирають, мають від горілки. І, до речі, вчора трохи їжі не втримав. Ну, в шлунку, бо ну, я застірав, шановні глядачі. Ну що, будемо завершити <laughs> наше дійство. Обріжу рамку, вставлю. І <laughs> путаються щось думки. Ну, хвилююся, коротше. Щоб здаватись розумним. І пам'ятайте, що з вами завжди була ваша Pasika Help.